Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про потреби людини. Чого вона потребує щодня, що таке необхідне, а що бажане. Тож почнемо. У кожної людини є потреби. Це те, без чого вона не може жити, рости і почувати добре. Потреби – це не просто бажання, це необхідні речі, які допомагають нам бути здоровими, щасливими та в безпеці. Людина потребує їжі, щоб мати сили і енергію, води, щоб не відчувати спраги, одягу, щоб не замерзнути і бути захищеним. Також людина потребує житло, щоб сховатися від дощу, вітру, холоду. Любові та турботи, щоб почуватися потрібною. В любові та турботі, щоб бути потрібним і бути щасливим і веселим. Потреби – це все, без чого ми не можемо жити щодня. Вони важливіші за іграшки чи розваги. Спочатку те, що потрібно, а вже потім те, що хочеться. Що ти будеш робити, коли захочеш їсти? Дитина, яка хоче їсти, пити, чи не має одягу та житла, не захоче гратися в різні ігри. І спочатку треба вгамувати голод і спрагу. Потреби можуть бути у всіх – у людей, у тварин і рослин. Рослина потребує води, песик – їжі, будки і ласки, а людина – харчування, турботи і безпеки. Дітки, подивіться на нашу ляльку. Вона ще зовсім без нічого, ні одягу, ні дому, ні навіть їжі. А хіба так можна жити? Перед вами різні картки з речами. Одяг, взуття, іграшки, їжа, книжки, меблі, прикраси. Все це те, чого може потребувати лялька, як і кожна людина. Але зараз ми з вами виконаємо важливе завдання. Думайте, будь ласка, добре, що з цього найнеобхідніше, без чого лялька не зможе жити? А що просто приємне, але може почекати?
Оберіть картки спочатку дуже важливі, потім ті, які потрібні, але не, не обов'язково. Ми з вами дізнаємось, що потрібно ляльці найперше, щоб вона почувалася добре, і чому не всі бажання – це справжні потреби. Як ви чудово впорались, мої розумнички! Тепер ми з вами знаємо, що потреби – це дуже важливі речі, які допомагають нам жити, бути здоровими та щасливими. А бажання – це приємні речі, але не завжди вони нам потрібні одразу. І що ж ми з вами дізналися? А підсумок такий. Ми дізналися, що таке потреби, зрозуміли різницю між тим, що потрібно, і тим, що просто хочеться. Що потрібно людині для життя і гарного самопочуття, це і є потреби. Дякую вам за вашу увагу і до побачення, до нових зустрічей!